Від Івана Святого Євангелія читання. Сказав Господь: це вам заповідаю, що ви любили один одного. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що він мене перше, ніж вас зненавидів. Якби ви були від світу, світ своє любив би. А що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, тому світ вас ненавидить. Згадайте слово, що я був сказав вам: Слуга не більший від пана свого. Якщо переслідували мене, переслідуватимуть і вас. І якщо слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше. Та все те робитимуть вам за ім'я моє, бо не знають того, хто послав мене. Якби я не прийшов був і не говорив до них, гріха не мали б, але тепер вони не мають виправдання за їхній гріх. Хто ненавидить мене і Отця мого ненавидить, якби я не чинив був серед них діл, яких ніхто інший не чинив, гріха б не мали б. Тепер же і бачили, і зненавиділи і мене, і Отця мого. Але щоб здійснилося слово, що написане в їхньому законі, зненавиділи вони мене безпідставно. Як прийде Утішитель, якого зішлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця походить, він свідчитиме про мене, та й ви свідчитимете, бо ви зі мною є від початку. Сказав я вам те, щоб ви не зневірилися, вас виключать із синагог, і настане година, коли кожен, хто вас убиватиме, думатиме, що службу приносить Богові.